Жіноче лідерство – це є природній запит нових систем, які розвиваються, для того, щоб не бути просто якби в режимі виживання і безпеки, а саме для того, щоб розвиватися, для того, щоб змінюватися і бути ефективними. Світ глобально, не тільки Україна є в, в такій великій кризі. Ми зустрілися з кількома викликами. Цей виклик, власне, якраз є духовний, екологічний і виклик соціальний. І усі ці виклики, вони потребують інших підходів, іншого типу взаємодії, іншого типу змін, іншого типу розвитку. І виходить, що, власне, якраз ці зміни в першу чергу легше даються жінкам. Чому? Тому що, по суті, власне, якраз ці зміни, вони пов'язані з ситуаціями, де є дуже багато непевності, дуже багато непередбачуваності, де контроль і певна така ієрархічна якби структура управління, яка є більш типова для патріархату, вони не спрацьовують, не є ефективними.